Благодійний вечір для допомоги пораненим захисникам. У львівському ресторані «ВАО» відбувся Freeдом dinner, мета якого зібрати кошти на біонічні протези для бійців, які втратили кінцівки. Меню вечора склав і презентував відомий шеф-кухар та телеведучий Ектор Хіменес-Браво.
Микс азиатский наш стиль, но тоже с украинские ноты, с украинский акцент. Почему? Потому что каждый украинец сейчас хочет показать всем мира свою культуру, свою языки, свою музыку, свою еда. И Freedom ужин это специально показать всем, что украинцы хотят freedom, democracy. И поэтому у нас концепт это Celebration of Ukraine.
Також в програмі вечора були й виступи знаних українських виконавців, серед яких Ліда Лі, та провели аукціон картин Соні Морозюк. Усі гроші з цієї вечері скеровують до Національного реабілітаційного центру «Незламні», які збирають 100 мільйонів гривень на якісні біонічні протези для наших військовослужбовців.
Насправді в нас є дуже велика потреба в протезуванні, і як верхніх кінцівок, так і нижніх. На початку, власне, війни в нас була більша потреба насправді в нижніх кінцівках, але потім тенденція почала змінюватися насправді і стало 50 на 50. Тобто так само, як нам потрібно було нижніх кінцівок протезувати, так само і верхніх. Але насправді протезувати верхні кінцівки дуже складно, тому що в них є зовсім інший механізм, ніж в ніг. Ось, і тому вони дуже дороговартісні насправді. Тобто протез верхньої кінцівки, він стартує десь від 10 до 60 тисяч доларів.
Подібний захід проводиться не вперше. Раніше благодійну вечерю провели у ресторані «ВАО» у Києві.
Ми постійно займаємося і благодійністю, і волонтерством, і зараз ми живемо в такій парадигмі, що народ має допомагати ЗСУ для того, щоб існував цей народ. Тому ми постійно цим займаємося. Нещодавно ми в Києві провели такий аукціон, продали також картини Соні Морозюк на 325 тисяч гривень, які надіслали на протези нашим захисникам.
Наступного разу збирати кошти таким же чином планують вже у Валенсії. Додамо, що кожен охочий може долучитися до збору коштів на протези за допомогою благодійної платформи Добро.UA. Давид Берішвілі, Анастасія Лаврук, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.